Остальне у нас посіяно, посаджено на 4 рядочка. Зараз покажу. Ось у нас посіяна повітряна бульбашка. Тобто такої технології в інтернеті, якби я не знаходив, не попадається. Всі по-іншому якось садять. Ми вирішили отаку технологію вирощувати. Кому цікаво, можливо, буду знімати більше відео, тому що це тільки перше відео, мабуть, яке я виложу. Як сіяли, як все остальне, як соломою мульчували, не знімав. Ось рядки теж прокошуємо, це ми в садове, молоденький сад. І між рядком ми садимо часник. Ось є у нас росте будуща однозубка. Стан її теж відносно хороший. Да, тобто оці морози. Погода у нас теж така, затягнулися якби дожді, то це хорошо, але плюс до того, що холодно і ночами близько, ну, бували навіть заморозки. Ось там у нас виходить агроволокном накрита ще клубника і суниця. Тобто боїмося, що можуть бути приморозки. А общий стан, в общем, якщо подивитися, то в принципі непоганий, я рахую. Можливо, далі буду знімати, як це буде происходити у нас. Ну, у нас якби опиту великого немає в вирощуванні. Але все потихеньку, вчимося, вчитися ніколи не пізно. Вчимося і може хтось якісь висновки зробить з наших помилок або щось нам, можливо, підскаже. Ось там, виходить, хлопці працюють, там далі у нас теж йде заготовка землі на цей рік. Ми її там зорали, дискуємо, фрезуємо, боремося так з бурянами, тому що міждурядка, ось, наприклад, то в бурянах і буряни ще так собі проблема, а от пирій, то він дуже заважають корні. Ось, наприклад, ну як, таку ми брали територію і розробляли з неї землю. Зараз покажу ще вам деякі моменти. Можливо, десь в других відео, якщо цікаво, покажу сівалочку, яку ми Сіяли і робили, якби купляли ми сівалку для повітряної бульбочки, і ми її там переробляли, тому що заводська настройка, так скажемо, заводські параметри не підходили нам, то ми доробляли сівалочку, і тут сіялося все вручну. Повітряна бульбочка сіла все вручну і мульчувалося. Тут трошки гірший стан, тому що тут накривали ми, тут більше бурянів, не знаю чому. Чому так? Можливо, то що, може, хлопці гірше прорвали. Вчора було п'ятеро людей, сьогодні троє плюс я. Ось у нас все повітряна бульбочка. Ось у нас часник, теж який потрібно проривати. Є бурян, місцями є бурян, звісно, побільші, вже такі, якби скажемо, більш до критичного. А є місцями, що в принципі нормально. Хлопці проривають, кажуть, що можна метрів з 10 пройти і вирвати тільки декілька бурянців. Ось так, зараз пішов чистіший. Можливо, і того, що тут більший слой соломи. Тобто слой ми робили відносно великий. Зараз, звісно, воно все всілося. Зараз у нас сантиметрів 7-10. Тобто це теж все вручну розкидалось. Ось, наприклад, хлопці погано розтрусили тюк. Тут велика така масивна гуля соломи, але часник проростає. І тут він доволі чистий більш-менш. Є місцями бурян більший, є місцями і менший. Це такий огляд, бо такого плану вирощування я щось не бачу на просторах інтернету. Тут теж будемо все проривати. Можливо, за сьогодні вспіємо, якщо погода дасть, тому що час від часу бувають якісь капельки, пускається дощик. Сьогодні на цілий день передало хмарну таку погоду з вірогідністю дождя. То отак ми працюємо. Тут більше буряну, тому що тут на цій ділянці в тому році був часник. І, мабуть, ми не так сильно поборолися з бурянами, як там. Тому що там ми на тих ділянках, я вже повторююся, ми землю обробляли, дискували, фрезерували. Там з певною періодичністю, тільки як бурянець починає проростати, ми його зразу землю переробляли. А отут, виходить, ми викопали часник і І посіяли сидерат отут, фацелію. І потім це все теж перефрезерувалось, все зробилося і засіяли часник. Але тут був у нас город, тобто тому у нас такий от бурян більше попадається, але у нас доволі волого, то він виривається нормально. В чому плюс мульчування? Тобто можна садити 6 рядів густо і без поліва. За рахунок соломи зберігається волога. За рахунок соломи у нас виходить менше лізуть буряни. Але, ну, я ж кажу, на цій діляночці, ось тут, де я зараз знімаю, то бур'ян більший, тому що тут був город. Ось є часничина, яка виросла. Це, скоріше всього, вона на колії. Це, мабуть, падалишня торічня, тобто десь, може, не викопали. А можливо, десь так впала сама, засіялась. Що зараз працюємо. Ось у нас суниця цвете, аби не померзла. Тут накрита полуниця, клубніка. Можливо, сьогодні будемо знімати, тому що вроді би вже як показує плюс 5 ночі, плюс 4, то можливо не буде у нас дождика. Ну все, вроді все розказав. Всім спасибо. Всім удачі, гарних врожаїв. Да, ще забув сказати, якщо буде, в принципі, цікавити багатьох людей, як ми і що вирощуємо, що вносимо. Можливо, я буду робити відео з нашою якби технологією, що ми вносимо, які пропорції, чого, скільки, з якою періодичністю. Тобто, мабуть, це може теж буде цікаво. Ось у нас теж ще покажу часник. То він тут просто, мабуть, буде гігантським. Ось якщо дивитися на стебло, то воно вже товстіше, ніж палець. Воно вже товстіше, ніж палець. Да. Я думаю, тут буде супер. Все. До побачення.